Раз взяли, я сейчас тут буду купаться.
Я тоже.
Так, давай перевернемо, бо там води полно.
Та висохне. Це ви що, пісяли, я извиняюсь.
Короче, шукаємо Ілюхі невесту.
<laughs> Ілюху можна знімати, да?
Молодий хлопець. 17 років, конечно. Шукаємо якусь самостоятельну жіночку років 35-45,
Щоб дом був уже.
щоб у неї був дом, машина, якийсь магазин, один, вторий. Хороший молодий хлопець, серйозно. Дівчат, хто тут в Гдині?
Пару лексусов тоже.
Ні, ну це так шутку.
<laughs>
Молодий хлопець, серйозно. Живе в місті Гдиня. Ну, шукає собі домработницю. 17-літню. Да, домработниця, щоб була 17 лет, да? Щоб со 17.
Со 17 куда?
Щоб уміла готувати їсти. Що ще? Ну, просто була хороша людина. І по пиво, що могла бігати вечором. Все. Слава Богу, що малі не поплили. Це була б така лодка, як у Олега, велика.
Ага.
Це я би сам би гріб. Ми вдвоєм, ну, плечі відчувають, да? Відчувають плечі.
І стрес.
Це треба так, щоб двоє дорослих і одна дитина була в лодці.
Ага.
То тоді да, бо ту важче, вона ж ще більша та лодка.
І що, Олег десь там застряг?
Ой, та їх отак, вони і задом, вони і боком пливуть, і задом. Я це просто представляю, щоб це я так з малими плив, бо це капець. Ні,
А тут жіночка молода з двома дітками плила на отакой.
ну воно цікаво. Так тут
Тільки вони,
Пап, стрес був?
Аня.
да, вона далі поплила.
Де руки аж трусяться.
Пап,
А чого вони всі далі пливуть, а ви тут притормозили?
Бо це база 10 кілометрів.
Да?
Ми маршрут плили 10 кілометрів.
А.
А хтось пливе, отам воно далі, там дачі, кладки отак, столи у людей.
Да?
І у них свої оці, вони плавають де хочуть.
А.
Поняла? Що?
стрес був.
Да. Стрес був у мене, коли я зрозумів, що я не взяв ні воду, ні тормозочок, бо маршрут 10 кілометрів. Я думаю, боже, та тут і мангал влізе в цю лодку.
Блин. Вот, вот, вот тут.
І крупненька так.
Да, риба є, але її не видно.
Две сразу.
Воно плаває, її не видно. Я думаю, камера її не достане.
Я телефоном. Ні, ну якщо ти бокс взяв, то.
Чуєш, ну ми тут поплаваємо, будеш назад плавати?
Да, я буду.
Ну все.
Мамалька.
Він чекав.
Будешь, да?
А де Маркушка?
А можна тут?
Ну, наверное.
Самірой.
Де, в машині чи що? А, ви палатку
Ні, ото.
Написано.
розстелили?
Вона улітала, та палатка.
Терен приватне.
Я психанула, скрутила її. Тут таке було.
А, ну, на 8 днів відпустиш мене?
Куда?
Маршрут 8 днів, 130 кілометрів плыть.
І що, куди? І що, то 8 днів плить все время?
Да, ну и с палатками. Тут везде есть эти базы разные, ну разные. Вилазиш, там поїли, палатку поставив, переночував і далі поплив.
Не.
Ні, ти не вивезеш.
Ну, хоча б на 3, на 2 дня.
Короче, Теді устав більше всіх, я дивлюсь. Саме більше він працював, я дивлюсь. Да?
Ну, в следующий раз ми всій сім'єю попливемо.
Сейчас намочим.
А, наша сім'я не влізе, да? На нашу сім'ю нема таких.
Ні, ну Саміра, ми це не попливемо.
Ну да, нельзя, ніхто не дасть нам. Саміра це нереально.
Нет, да,
Саміра нельзя. Так.
Я
Даш, давай, давай, вилазь.
Я не ногой.
Не, если вот так вот, то можно рыбасем. Только не вниз.
Ти ще прямо зараз хочеш? Ні, ти лодку этот, не надо, вони зараз повипадають. Зараз уже хай вилізуть, потримаємо лодку. Вилазь, вилазь, Даня. Давай, Олег, я тримаю. Я тримаю лодку. Все, я вже дал об'явлення Ілюхі, що шукаємо 35-45, щоб состоятельна жінка була.
Я не буду. Холодна?
Холодна, да?
Илюха, лови!
Да, та ти шо, це рибка тут убиться може. Уа! А у меня писюн уже мокрий, так що.
Пап, холодно?
Да.
Да. Ну це, блін, водопадна вода, там водопад.
А ви бачили водопад?
Кстати, як ріка називається?
Чарновда.
Черновда.
А я казала, і ми читали, як це. Закаляємося. Та ти куди, Назар, лодка? А ти...
Скинь ты его туда уже.
Тедик тоже не хотел.
Он жилет.
Та Назар, пусти ти лодку, ну.
Папа топит ребенка.
Давай вдвоем присаживаемся, я ж тоже не присаживаюсь.
Присаживайся. Уже все, ну уже заліз, давай.
Марик, иди
Я яйца намочу.
Логично.
Яйца.
Какие еще
За что мужчина переживает?
Марик, иди сюда к нам.
Да, папа, темненько, водичка, темненько.
Тедди, прыгай, давай, ныряй.
Ага.
А Даня будет?
Илюха!
Да.
Він не хоче.
Ныряй. Давай иди до папы на ручки.
Ты меня отводишь.
Иди до папы на ручки. Не бійся.
Та йди, ну окунись.
Сам.
Привет, Амира! Привет! Привет, Амирка!
Кажи, я б окунулась.
Привет! Иди, я на ручку тебя возьму, я тепленький. Слазь. Я не буду тебя
Раз, два.
А, Тедди! Тедди! Тедди!
Шуточек вам.
Надо было Амиру снимать, что ты, блин.
Я хотела отвести ее.
Мама,
Все, осилив.
Давай, Маркуха, присел. Раз, два, три.
Ох, какой ти храбрець.
Красава. Аня, ну тут вода градусов 15.
Якщо не менше.
Да?
12.
Илюха, сколько?
<laughs>
Градусов 15 вода? Стабільно. Така територія. Тут і для дітей класна горочка. Ну класно, да? Тут усе можна сьогодні нам сидіти, получается, до самого вечора. 30 злотих тут можна ставити палатку, так плавати на кияках. 30 злотих в сутки з палатки. Так що, в принципі, ну, територія усе. Вогнище тут можна палити. Раз, два. Ну да. Ось палатку хтось поставив теж. Може, вони ж і плавають зараз.
Може, там хтось взагалі і сидить, я не знаю.
Та навряд ли, Ань. Ну все, бачите, можна палити кострик. Готувати, дрова тобі. Все, красота. Не, класно, считаю, ну вообще. І недорого. Да?
Угу.
І можна і відпочити, да? Така уливака наша. Що, де ключі від машини? Піду продукти нести сюди.
Я продукти ми принесли, бо я переживала, що м'ясо здохне там в машині.
І м'ясо, і все. А, тобто ви все принесли?
Навірно, да.
Да. Короче, розпалили кострик, друзі, дивіться, <laughs> на шампурики. Колбаски надягнули. Так, ти приспускай давай, я притримаю.
Ну, механизмом.
Фу. А.
Давай, давай купаться.
О, отак. Оце лайфхак. Вообще, зачем ця сетка? Що на ній готовлять? Да?
Идем уже. Идем.
Ты понял.
А где мой друг другой?
Короче, я забув же ж надрізати їх. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, нічого страшного, да? Кстати, ножик Антоха з Германії мені присилав цей нож. Хороший. Дякую, Антон. Я його хранив для цього моменту. <laughs> Бо він мені писав дома, типу, чого не користуєшся ножом?
Ай, горячо.
Я кажу, ну це именно для таких виїздів буде именно ножик.
Короче, буду прокалываться, горячо пипец.
Да. Ай, красота. Що написано на ноже? Апела чи що?
Опинел.
Опінел, опінел. Опа. Ти що, гріється? Все таке гаряче. Оп.
Ну що, друзі, короче, готуємо плов. Ось такий казан. Кстати, в Ашані я дивився, я показував. Це він прям в деле. Сколько літрів, Олег?
7,5.
7,5. Классный. Ну, конечно, такая броня прям, да? Каска именно.
Тяжелый пипец, тяжелый.
Да.
Ну что, погнали?
Давай. Копчене салко. Це на засмажечку у нас іде. Щоб у нас плов такий був, прикопчененький. Ай-яй-яй-яй-яй. А такого контенту у мене давно не було, друзі. Ти що?
Я будем вытягивать.
Да, его вытягивать надо?
А потом, ну, будет как сухарики.
А ты потом закинешь?
А потом уже, потом с мясом.
Та ти що?
Ну, как прыгает, так этот самый.
Як попкорн.
Да.
Та ти що?
О, вылезло.
Да, випрыгай. Короче, значит, мы вытягиваем его. Ты понял. Олег, клади туда прям. Щоб воно не это. Так, воно аж шкварчить. Короче, пішов лучок, друзі. Ох, хо-хо-хо. Це називається як? Узбецький плов, да?
Ну.
Рецепт. Це Олег когда-то в інтернеті побачив і так готує. Пів бутилки олії вилили. Олія потім буде вичерпуватись. Ну, будемо пробувати. Закидую м'ясо. М'ясо у нас не свинина, а говядина. Як говядина на українській мові?
По-польську воловіна.
Воловіна. По-польську. Ух ти шо. Все.
Ай, горячо.
Горячо, да. Чесно скажу, що це перший раз я вообще з говядиною. Як говядина українською мовою? Говядина так і буде. А як буде на українській? Знаєш, як по-польськи буде? Воловина. Да, воловина?
Да, воловина.
Воловина. Це ти вже знаєш, да, що ложка солі?
Да, я вже помню.
Ну це ж така чайна.
Да, чайна.
А, чайна ложка, да, солі?
Люблю, коли хтось готує, чесно. Це просто, ну.
А сам не?
Це найкращий відпочинок, знаєш, коли хтось готує. Помогіть, да? Допоможіть.
Больше я не наливай.
Та що вона ж не. О, і зато стакан не розлила. Зато стакан не розлила. Давай, давай, допоможу, щоб ти що, не розлила ж, Сергіївна. Ти що?
Блін, ну
Саме головне спасти стакан.
я так з Дашей сміялася, когда тут два рази падала.
Ой-ой-ой. А ти чо мамку оце не утримала? Амір, чо мамку не утримала?
Ну не пойми вообще, що тут происходит.
Зато стакан отак. Ну.
Правильно. Самое главное спасла.
Це фаєр-шоу, Олег каже, зараз буде. Ух. Ти що? Жалко масла. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой. Ребят, ну все робимо по рецепту. І тепер вертається салко назад. Получається, якщо б сало смажилось, бо воно б уже як шкварки було б. А так воно все буде чотенько, да?
Ну. А пахне як, а?
Ай-яй-яй-яй-яй. Пахне дуже смачно. Короче, мені навіть дозволили трішки помішати, друзі. Ай-яй-яй-яй-яй. Треба й собі такий казанчик придбати. Слухай, ну запах такий, звісно, піде.
Куди?
Оце на хліб прям накладай. Краса. Краса. Оце бач, хтось перед нами тут був. Так, пішла морква, друзі. Хтось, кажу, перед нами був, курив і не спалив. Треба в смітник викидати, да, отак? І вже ці окурки.
Ну. В костер кидали, походу.
Ну да, не докинуло до костра. Короче, я готую, я обсмажую. А тут, получается, ну, моркву обсмажую, а тут моркву, получается, викладають уже перед тим, як кидати рис. Тепер йде приправа для плову. Кстати, наша українська приправа.
А ты немного.
Да, я всегда пачку кидаю. І пішов ізюм, друзі. Кстати, з ізюмом ніколи плов я не їв. А я Олегу кажу, я ніколи не їв, давай без ізюма. Він каже, ти що? А я ніколи не їв без ізюма.
Получається, зробили таку як подушечку із моркви і залили водою. І тепер просто все це, що ми готували, воно зараз просто тушкується отак. Замочили рис, помили, замочили. Тепер викладаємо рис на моркву. Вода вже википіла. Водичка вже википіла. Не дуже удобно, коли в морду димить в морду. До відзення.
Да.
Все. Трішки перегортаємо, друзі, верхній слой. Так, щоб не зачепити м'ясо. Бачите? Ось так. Краса. Сенсей начальник. <laughs>
Готов?
Да. Короче, чеснок це вже запечаточка така, да?
Угу. Ну что, открываем.
Та ти що? Я не знаю, друзі, видно чи не видно, бо тут, та ти що, ну тут все видно.
Нормально. Рассыпчатый получился.
Ну що, друзі, наш пловчик готовий, дивіться, яка краса.
Ого, це так.
Нічого собі порції.
Ну, это как надо.
Супер, просто супер.
У вас там ложки есть в вашей халабуде?
Не.
Як це ні?
Что такое?
А, да ладно, шучу я.
Не слышу.
Я.
Сейчас.
А, ви халабуді їсти будете?
Ну.
Добре. То я мой телефон возьму, я буду там мультики.
Ти що, гарнесенький який. Оце узбецький плов, ти бачиш? Ну, непривично дивитися новий рецепт, знаєш, коли ти сам готуєш один рецепт, а тут готують зовсім по-іншому.
Супер, да? Це узбецький плов, кстати. Рецепт узбецького плову.
Мне кажется, я с говядиной первый раз ем плов.
Як тобі?
Смачно.
Смачно, да? Да, смачного, смачного. Короче, начальнику 10 балів за плов, да?
Угу. Покажу поближче. Тільки сонце так засвічує, конечно.
Та нормально.
Яркенько.
Вірте на слово, друзі, смачно. Дуже.
Угу.
Короче, вже у нас вечеріє. Вже сонце заходить. Краса, конечно, друзі. Гарно відпочили, провели гарно час сьогодні. О. Будемо збиратися додому їхати. Що ти? Що ти, Мірка? Що, збори, да, додому? Не хочеться додому?
Да.
Вам тут сподобалось, хлопці?
Звісно.
Да. Короче, вже зібрались практично все. А хлопці вспомнили, що вони тут. А хто це плов не з'їв?
Даня.
Даня? Та ти що? Чіпси, фісташки. Ну що, все, нічого не забули.
Воно, ну, эти, скажи, виходять звірі.
Кстати, звірі виповзають.
Лісні.
Лісні, чорні такі виповзають. Я таких ще й не бачив. Це якісь каліровані, мабуть. Ти що, смаколики які.
Руки є.
В следующий раз будемо плов із них готувати. А там Данька плаче, то сльози. Не хоче дитина додому їхати.
Ні, він хоче купатися ще.
Ну, гулять і купатися.
Ні, мам, он не хоче додому.
А, не хоче ще.
Не хоче додому.
Ага, все, я понял.
Ну що, додому? Все?
Да.
Не хочеться, да?
Зовсім. Мам, телефон забрала?
Так, ми нічого не забули? Ще раз давайте. Хтось шльопки забув сині, такі красиві. Ну ладно, хай стоять. Що, друзі, наша пригода закінчилася.
Практично.
Практично, да. Їдемо додому, скільки? 2 години їхати додому.
Угу.
Зупинилися на каву.
Кава.
Да, все, до зустрічі.
Діти сплять, крім Назара.
Да, всім до зустрічі.
Аміра, Марк сплять.
Просто.